Живе древнє ремесло з бортництво. Це не просто збирання меду, це спадок наших предків, магія гармонії з природою. Бортництво зародилося ще за часів Київської Русі. Лише найсміливіші піднімалися на вершини дерев, щоб дістати солодкий дар лісу. Але завжди з повагою, адже бджола була священною істотою. Бортники видовбували борть у стовбурі живого дерева, обережно, з любов'ю. У цих дуплах бджоли жили, працювали і дарували людям найчистіший мед, наповнений енергією лісу. Сьогодні бортництво знову оживає. Це не лише традиція, це філософія, збереження природи і пам'ять про наших предків. Молоді бортники відроджують це мистецтво, вчать поваги до бджіл і лісу. Бортництво – це частина нашої історії, це зв'язок між минулим і майбутнім, між людиною і природою. Збережімо цю магію для наступних поколінь.